У самому серці Kyiv, на вулиці Михайла Грушевського, височіє справжній храм українського мистецтва – Національний художній музей України. Один із найстаріших та найавторитетніших музеїв країни. Важливе зауваження: відеоряд було відзнято у грудні 2021 року, до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тому це унікальна можливість побачити колекцію музею в їхньому повному обсязі. Більшість із них сьогодні перебуває у сховищах задля безпеки. Його історія розпочалася ще в 1899 році. Архітектор Владислав Городецький створив цю будівлю спеціально для першого у місті Київського міського музею. Неокласичний стиль, скульптурне оздоблення Еліо Селя і меценатські кошти Терещенків – усе це стало основою першої публічної художньої установи міста. 1 серпня 1899 року в 5 залах відкрилася археологічна виставка знахідок Вікентія Хвойка. Цей день вважається офіційною датою заснування музею. Значний внесок зробили Богдан та Варвара Khanenky, Вікентій Хвойка, Микола Біляшівський. Зокрема, колекція Ханенків складалась з понад 3000 унікальних артефактів. У буремному ХХ столітті музей неодноразово змінював свою назву та концепцію. Він був і Всеукраїнським історичним музеєм Шевченка, і першим державним музеєм. Після реорганізації 1934 року на вулиці Грушевського залишилися лише художні колекції, що стали основою для сучасного музею. У 1990-х роках музей отримав статус національного. Незважаючи на це, простір музею залишається обмеженим лише 8 тисяч метрів квадратних, хоча потрібно щонайменше 35-40 тисяч. Частина колекції постійно перебуває у фондах і в умовах воєнного часу переважно у сховищах.
Сьогодні музей має понад 40 тисяч експонатів, ікони, живопис, скульптура. Серед них безцінні пам'ятки українського іконопису, зразки козацького бароко, твори художників 19-20 століть. Модерністи, соцреалізм, авангард – це візуальна історія української ідентичності. Музей утримує одну з найкращих в Україні колекцію іконопису зразки 12-19 століть. Багатий набір барокових ікон, унікальні реліктові експонати. Це культурне надбання, що охоплює духовне та мистецьке життя Київської Русі, Галичини, Волині, Лівобережжя та барокової доби. Колекція постійно поповнюється і досліджується. Наприклад, ось у центрі ікона моління з Вознесенської церкви з містечка Березна, 1762 рік. Запрошую до наступної зали – портрету, де кожен образ розповідає унікальну історію. Тут занурюємося в атмосферу минулого, де майстерність художників та скульпторів застигла у часі. Ця експозиція присвячена першому світському жанру в українському мистецтві – портрету. Представлені твори походять переважно з Гетьманщини 17-18 століть, а також з відомих духовних центрів, як от Києво-Печерська лавра. Тут ми бачимо галерею образотворчих розвідок, які формують уявлення про тодішнє суспільство та його діячів. Особливу увагу привертають великі парадні портрети. Наприклад, ми бачимо козацьких старшин, представників духовенства, чиї портрети були важливою частиною їхньої спадщини та відображали їхній високий статус. Зверніть увагу на деталі вбрання, аксесуари. Кожен елемент має своє значення і може розповісти про тодішні традиції та моду. Окрасою експозиції є також скульптури з іконостасу греко-католицької Троїцької церкви у селі Чоповичі на Житомирщині.
Ремісничо-народну лінію скульптури початку XIX століття демонструють Андрій Первозваний і Самсон, фрагменти декору знаменитого київського фонтану на Контрактовій площі. На зламі XVIII-XIX століть формується європейська академічна традиція. Її центром стає Петербурзька академія мистецтв, єдина на весь імперський простір. Українські художники здобувають там освіту, привозять нові техніки та стандарти до України. Їхні маєтки перетворюються на осередки культури, як от у Рєпніних, Лизогубів, Тарновських. В залі представлені твори Дмитра Левицького, Володимира Боровиковського, Аполлона Мокрицького, Андрія Гороневича. Їхні роботи – приклади того, як українці вплітали свою ідентичність у вимоги академічного стилю. Важливу роль відіграли художники-педагоги Капітон Павлов, Гаврило Васько, Іван Сошенко. Саме вони сформували підґрунтя для нової української мистецької школи. У другій половині XIX століття українські міста, зокрема Kyiv і Одеса, переживають справжній культурний підйом. Зростає інтерес до історії, науки, археології, а разом з цим народжується й нове художнє життя. У 1870-х роках з'являються місцеві художні школи. Вони формуються під впливом демократичних ідей і завдяки діяльності товариства пересувних художніх виставок. Kyiv і Одеса стають активними учасниками цього руху. У Києві школу очолює Микола Murashko, викладач, митець і реформатор. Він виховує учнів у дусі спостережливості, точності, глибини. Серед його вихованців Іван Селезньов, Григорій Дяченко, Сергій Костенко. Одеса – жваве портове місто, у космополітичній атмосфері якого також склалася самобутня школа. Творчості одеських митців традиції реалізму поєднувалися і перепліталися з новаціями європейського живопису, зокрема з відкриттями французького імпресіонізму. А ось ще одна виставка, присвячена корупції. Через змінені класичні картини 19-20 століть можна побачити, як корупція впливає на життя кожного з нас. Незаконна забудова чи паркування, вирубка лісів, що спричиняє екологічні катастрофи, занедбана залізниця тощо.
Національний художній музей України – це не просто дім для шедеврів, а простір, де живе і говорить українська культура. Від давнього іконопису до сучасного мистецтва, від пам'яті минулого до роздумів над теперішнім. Кожна виставка тут відлунює голосом нашої історії. Навіть у складні часи війни музей залишається осередком національної сили і ідентичності. Він не лише зберігає, а й надихає, змушує думати, пам'ятати і діяти. Бережімо цю культурну броню як спадщину, як цінність, як символ того, ким ми є.
У Kyiv, де вулички сплелись, старий музей, неначе дивна вись. Його Городецький з любов'ю зводив, щоб кожен серцем красу знаходив. Музей — це серце, що б'ється в грудях, тут минуле шепоче у наших усюдах, ікони древні, що світять у пітьмі, і козаки дивляться, наче живі. Тут кожна картина, мов жива душа, від неї спокій знаходить душа. Khanenky, Tereshchenky, мов ангели з неба, збирали скарби, це була їх потреба. 40 тисяч дивних рідних експонатів, від прадавнини до сучасних талантів, ікони, що бачили смуток і радість, козак Мамай, наша слава і гордість. Музей — це серце, що б'ється в грудях, тут минуле шепоче у наших усюдах, ікони древні, що світять у пітьмі, і козаки дивляться, наче живі. Тут кожна картина, мов жива душа, від неї спокій знаходить душа. Khanenky й Tereshchenky, мов ангели з неба, збирали скарби, це була їх потреба. 40 тисяч дивних рідних експонатів, від прадавнини до сучасних талантів, ікони, що бачили смуток і радість, козак Мамай, наша слава і гордість. Murashko, Pymonenko, Krychevsky, їхні твори — світ наш український. Від давнини і до сьогодні, що й казати. Музей чекає, щоб нас всіх обійняти. Заходьте в музей, відчуйте ту силу, що дух наш плекає, дарує нам крила.